Усім привіт! Ми вже нагулялися, прийшли додому. О, що це, як ви думаєте, що це? Ну, якщо дивилися мій попередній влог, то бачили, що Віка мені замовила брови, <laughs> які можна малювати. Їх дуже багато, ось дивіться скільки. Але ж я ось зараз вибрала отакі. І спробую зараз їх намалювати.
Мама намалювала брови через трафарет. От, давайте зараз подивимось, що з цього вийшло. Ну, я дивлюсь, що ти не все замалювала.
Ні, ну я ж, вони ж дивись, воно ж тут, якщо все замалювати, то вийде дуже широко.
А ну, трошки Ну да, дуже широко. Але
А я ж тобі казала, мені потрібен початок оцей.
ти просто, да, ти скористалася розміткою більше.
А тут, да.
Ну, давай. Та-да-да-дам! Знімаємо.
Та-да-да-да, знімаємо зараз. Так, ще ж треба так зняти, щоб не розмазати. Еч. Я вибачаюсь. Я не знаю, що там, як що ти там бачиш, бо я ж...
Вузенькі, хочеться ширше, мам.
Ну, зараз подивимось.
Да, прям вузенькі, вузенькі і дуже рівні. Я казала, що ото згин у них дуже далеко.
От там далеко, да?
Да.
Ото.
Ти коли отак ще прямо дивишся, ще більш-менш нормально. А коли трошки опускаєш ніс вниз, все, вони отакі стоять, як от это, бім-бім, знаєш, як злюка.
Ага. Отакі дві стрілки.
Да, злюка така стаєш сразу.
Чух. Да.
Тому тобі вигин треба більш по центру.
Зараз підмалюємо. Головне початок, що є оцей.
Да. <laughs> Ой, ні, ну голову не нахиляй.
<laughs>
Да. Ой, капець, це ж надо так, брови міняють людину.
Да. Поки ми брови малюємо, ось, дивіться, нагулялася, накупалася, знову пірнала і зараз закуталася. <laughs> Віка її ще була накрила. Та лежи, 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 не чіпаю я тебе, лежи. Все, гріється. Ви тільки подивіться на це сонечко. Я йду до вас. Ну ось. Бачили ці брови? І ота кількість брів, які... Ні, ну там штук 5, які вообще це, ну, вигнуті якісь там фігурні брови, я не знаю. В общем, то точно відпадає. Але ж Ну, з десяток <laughs> точно треба спробувати. Мені ж татуаж я буду робити аж <clears throat> десь в середині травня. Ну да. Бо вона ж сказала 1,5 місяця після того, як видаляємо. Ну, тобто ще в мене попереду майже місяць, <laughs> щоб тренуватися. Будемо малювати. То такі, то такі, то такі. Да, я ж зараз бачила, вони були більш отак. А я отут от витерла і загнула, скажімо так, як мені подобається. Ну, трошки яскраво. Я люблю, коли вони більш такі менш виражені. Але ж нічого, правда? Ой, тепло, тепло. Ми йшли додому в футболках. Ми позав'язували на жопках. Олімпійчики в спортивному костюмчику. Боже, як класно! Нарешті тепло. І в хаті в мене, ну це в мене в хаті тут все відчинено, вікна. Чисті, до речі, вікна. Про це ще буде, про чисті вікна. Я помила голову. І ось, бачите, як відросло волосся, я думала пофарбуватися, не думала, думаю, трошечки змінити колір. Ну, вже ж пів голови, як то скажемо, відросло, я вже ж дуже давно не фарбувалася і хочу змінити трошки колір. Я вже так звикла до цього темнішого русого, що думаю, може таки спробувати більше русий. Сижу, як мавпочка, заглядаю так отуди. В общем, сьогодні піду десь в Єву, в Шарм, полажу, подивлюся на ці фарби. Я колись фарбувалася Екселенсом, і мені дуже подобалось. Вона дорога, але вона більш стійка. Бо, ну, оця в мене, ну, вона і мені подобається все, але вона дуже швидко змивається. Ну, не тримається. До речі, як вам? <laughs> Все, згадала вам Масіка. Ой, Віка мені там наскидувала відео старих, ну, з Ютубу, звісно, де манюсінька Кеті. Ну, така манюсінька, взагалі така класна. Ну, 2,5 місяці, як ми її взяли. Чорненька, така гарненька. Ой, я не знаю. Віка там якийсь робить, в общем, Ютуб по влогам, да? Там про собак, там про равликів, там про життя. Ну, в общем, там розділ. Мабуть, можна буде зайти і дивитися окремо. Ну, це дуже цікаві відоси, ну дуже.
Я не знаю. Ну, вони у Віки. Хоча я, мабуть, можу поділитися. Ну, неважливо. Так, що я робила? Сьогодні п'ятниця, до речі. Що я робила вчора? Чому такі в мене чисті вікна? Чому я така задоволена? Запрошую вас повернутися зі мною в четвер. Все, бачите, оце вікно, і це, і друге вікно, яке там в тій кімнаті. Тут в мене проблема. Чистий четвер, хотіла мити вікна і розумію, що я їх рік не мила, бо я не можу зняти оці сітки. Боже, щось тарабане. А чого не можу, я вже казала. Воно, бачите, Саша, оце як хворів, ну, щось же було там, мислі якісь були в голові. З того боку, з вулиці, отакими величезними шурупами, ось я не знаю, видно, та, мабуть, видно. Отакими величезними шурупами все прикручене оці сітки. І тут прикручене. Ну і на цьому вікні, звісно, теж. Тут ось, дивіться, прямо насквозь отак прикручено з тої сторони. Як він на ту сторону виліз, стрімянкою, мабуть, чи я вже не знаю. Ну, в общем, все оця півтора року у мене оце все прикручено. Старі оці сітки, воно тут поклеєно. В общем, жду сусіда, дзвонила тільки що. Казав, скоро приїду. Ну, тут, звісно, жуть. Я не знаю, це тільки може чоловік викрутити, стати на стрімянку, ну, сказав, що допоможе. Вон, бачите, отам от зверху величезними, величезними шурупами прикручено все звідти. Проблемка.
3 роки війна, 3 роки оцей скотч тут у мами.
Боже, задрати вообще не можу.
І клей. Багато клей. Дивіться, лайфхак зараз перевіряємо. Ти вже перевіряла, ні?
Та да, я вже знімаю. Закрите вуха.
О! Це працює? Ух ти!
Да.
Ну, тут трошки лишається.
Залишається, треба купляти оту штуку і знімати ще. В общем, лишаються оці полоски, ну вже ж купити оту штуку, то знімати ж полосочки чи оце все.
Трошки лишається отут полосочка. Все одно краще, да? А, отут взагалі капець. А може його приклеїти і попробувати ще раз?
Та тут вообще. Я пробувала, я тут уже поки тебе покликала, щоб зняти оце, показати, то вже.
Ні?
А, то...
А, ні.
Ні, та ні, тут де нагрілось.
Да, бачите, тут відривається, лишаються тут більше клею. А ну, а тепер грій.
Да, ні, коли нагріваєш, ні. Краще ж нагріть.
Ай,
Гаряче?
ну да.
Да. Іде хорошо.
Ну ось я можу видихнути. Навіть шторочку постирала, все, мокру повісила, воно ще трошечки, звісно, стікає, але то нічого. Зняв мені Костя, прийшов рішотку, чи не рішотку, сітку, замовлю тепер нову. Ну, ось дивіться, оці, звісно, від скотча ще пооставалося. От, і треба купити ото средство, але, Боже, <laughs> через вікно гарно видно. Воно в мене було вже, Боже, яке страшне. Ну, все, все позаду. Оті сіточки я замовлю. Ось, бачите, яке грязнюче, і я розумію, чого Саша його з того боку прикручував. Бо повідламувалися ці зажимчики, що з цього боку. І він, мабуть, не міг впхнути і вирішив впхнути з того боку. Да, немає, пообламувалось. Боже, що в мене тут робиться? Капець. Зараз буду прибирати. Тут теж зняв, але тут я ще не мила. Тут взагалі жесть. Ой, мабуть, і той скотч знімати не буду, бо це в мене півдня займе. А ще багато справ. Хто молодець? Я молодець. Боже, очам своїм не вірю. Я вимила вікно. Ну, трохи не одідралися оті. <clears throat> Треба таки купувати, як воно там називається, бризгалку, в общем, для зняття скотчу. Ну, це з цього боку в мене трошки. А з вулиці краса, чистота. Нарешті, нарешті. А то я йду і думаю, Боже, стидно від сусідів. Дивляться і думають, що з вікном. Тепер чистота і порядок, і я задоволена. До речі, я вже дзвонила за оці москітки, і мені сказали, що якщо москітка ціла, тільки оце пообламувалось, то поставлять оці штучки мені, і все. Тобто на цьому вікні все нормально. А ту, да, ту поміняю, бо там вже дірочки. У всіх чистий четверг. Велике переселення. Равлики переїхали до Віки. Вона спочатку забрала в мене сьогодні зранку одних, А потім каже мені, я їх принесла додому. Де вони, кстати? Кажу, де вони? Каже, на вазоні. Ось. Каже, мама, я їх принесла, відкрила. Вони повилазили, такі всі щасливі, довольні, тепло. Боже, у Віки дуже тепло, звісно, в хаті вообще.
Я тільки що ще вікна закрила.
Вот. А я мила вікна. Було в мене все відкрите і було жарко на вікні, жарко. Зараз вікна позакривала, <laughs> вже холодно. Ну, не так, звісно, як було. Так, Віка, я ж тобі тут у контейнері не тільки равлики. Боже, дивіться, вони вже повилазили. <laughs> Тепло. Це цирк. Сиділи 2 дня, взагалі не вилазили, тільки занесла. Так, я тут їм їжу принесла. Вот, тут маленькі равлики. Боже, може ви теж нагрієтесь, так? Це ті, що я відправляю. Слухайте, ростуть вони неймовірно. Просто я не знаю. Я вже казала, наче дріжджі їдять. Оті, що були 25-го вилупились, вже всі відправлені, а оці вилупилися 9-го. Дивіться вже, які кабани. Кабани. Жруть, але ще як те, боже, я щас руку сюди всунула, ну дійсно холодно. Щас вони відігріються тут у Віки.
Да, відкривай їх, щоб це.
Відігріються і буде їм тут затишно й тепло. Так. <laughs> Дивись, вилазять.
Давно я таких не бачила.
Вилазять, тепло, да, Віка, там ще 5 яєць. Ну, вони, яйця, мабуть, вже замерзли, вряд ли вилупляться, хоча, може, й одігріються. А у доці у моєї, дивіться, які чисті вікна. От. А Віка молодець.
Та де вони чисті? Я й не мила.
Ну, чисті вікна. <laughs> Ти бачила, що в мене було в спальні і в кімнаті? Там взагалі ужас.
Все, подожди.
Оця залізла в ракушку. <clears throat> Цю залізла. І я її коли брала, вона на мене фиркнула і залізла туди. Віка тепер хоче її під тепленькою водичкою, а водички тепленької нема, да?
Тікає.
А?
Боюсь же, щоб і гаряча не була.
Під тепленькою водичкою її хоче погріти.
Мало що. Зараз.
Тепленька водичка?
Да. Тепленькою водичкою зараз будемо відігрівати равлика. Так, тут у неї дихати є чим.
Віка знімає. А до мене на сонечко прийшло сонечко.
Ось. Да, тепер будемо знімати разом, да? Я буду розмовляти, а ти будеш отут лежати і слухати. Ти моє сонечко. Боже, як я її люблю. Ну, якщо ви думаєте, що я зупинилася на вікнах, казала, мабуть, скотч знімати не буду, <laughs> бо це буде півдня, ага, помила я це вікно. Потім, до речі, там оці сітки перемила теж. Ну, тут все одно <clears throat> треба викинути, я викидаю, то чисто. Це все помила, все зроблять, все нормально. Ну, я ж не зупинилася на цьому. Потім унітаз, ванна, на кухні всі ті. Ну, в общем, чистий четвер в мене був по повній. Просто по повній. Ото вже до Віки я поїхала, це вже була десь 6 вечора, завести їй бігом равликів і бігом на роботу. Бо мені треба було вчора, там я трошечки поміняла. От <clears throat> так у нас проходять дні. Сподіваюсь, не сподіваюся, я впевнена, що у вас теж так. Хоча, от знаєте, я кажу, завжди кажу, я про церкву, ну, взагалі мені нічого навіть не кажіть. Але якщо мені щось оттуда подобається, <laughs> то тоді нормально. От батюшку якогось питають, а обов'язково треба чистий четвер, все прибирати, там і все таке. Він каже, ні, це люди собі вигадали. А чисто, це треба очищатися. Тобто гарні думки, чисті, чисті помисли, от якось так. От всередині ти повинен очищатися, всередині. А Пасха через вікна не ходить. <laughs> Ну, приблизно так. До речі, мені пишуть, не Пасха, а Великодні. Та я знаю, ну я знаю. Ну, ви ж розумієте, що таке звичка? Всюди була Пасха, да? І Великодні би, і Пасха. Ну, тобто, я не знаю, мені здається, можна якби і так, і так, чого ні. От зараз дивлюся на себе і подобаються мені оці брови. В общем, я вам буду експериментувати. Ну що, все, чим закінчився наш день? Ну, от так от і закінчився. Так, давно мене не бачили в спортзалі, правда? Давно? <laughs> От так, от так. Літо, все, літо. Навіть не весна, тепло. Тепло, класно. І я вже на роботі.